Привіт! Хочу вам показати пакунок малюка, який можна отримати в Україні при народженні малятка. Пакунок був отриманий в березні 2023 року. Зараз покажу вам, що тут є. Перше, коли відкриваємо пакунок, ми бачимо ось таку брошурку. Бачимо перелік всього, що нам поклали. Ось тут можна подивитися. Я спеціально зараз затримаюсь. Ось так, щоб вам було видно. Тут все показано. Так, і ось продовжується перелік того, що у нас покладено в коробочку. Так, ви можете обрати ось такий пакунок, або вам може зарахуватися на картку для придбання дитячих речей 6816 гривень. Я вам кажу суму для того, щоб ви розуміли, що в принципі тут речей і підгузків, і всяких миючих, і доглядових кремів набагато більше, ніж на 6816 гривень. Починаємо. Перше, це у нас велика упаковка на 40 штук памперсів, одиничка, це 2,5 кг Хагіс. Далі 5 упаковок Хагіс двоєчка 3,6 кг, по 24 штучки упаковки. Одну упаковку ми вже використали. Так, 5 штучок. Далі ми бачимо ось таку коробочку. Тут у нас вушні палички з обмежувачем для того, щоб не травмувати дитяче вушко. Бачимо ось такий електронний термометр торгової марки Lindo для того, щоб міряти температурку. Ось такий крем. На ньому хочу зупинитися детальніше, тому що цей крем, ним я вже користуюся більше 6 років. Це крем із 100% ланоліну. Це такий жир з овечої шерсті, який можна наносити на соски. Він можна годувати дитину, навіть не змиваючи його, він повністю якби не шкідливий, ось, і повністю натуральний. Він дуже такий, бачите, консистенція у нього, він дуже такий плотний. Ось, і Він дуже гарно загоює повністю всі вавки, тріщини, рани. Якщо дитинку вкусе комар, або вона десь пошкрябається, будуть якісь ранки, потріскаються губки, або у мами, наприклад, там треба буде замазати навіть шви після втручання, да, яке нам, можливо, вам робили в пологовому, то всі рани загоюються набагато швидше із цим кремом. Наприклад, в мене були потріскані губи, я на ніч намазала губи, і вже до ранку рани затягнуло, тому що він дуже гарно загоюється. Він такий дуже плотний, липучий, але він дуже гарно допомагає, він дуже дієвий крем. Всім рекомендую, навіть <laughs> якщо ви не вагітні і не годуєте груддю, купити цей крем і користуватися на потріскані п'ятки, на рани, на потріскані губки. Все дуже гарно заживає, рекомендую. Так, далі у нас іде два ось таких креми під підгузок, також торгова марка Ліндо. Далі у нас два миючих засоби, ось такі шампуньки, мило, також торгової марки Ліндо, гіпоалергенні. І ось таке мило для прання, для дитячої білизни. Далі у нас йдуть ось такі дві упаковочки серветок вологих. І 6 штучок розвиваючих іграшок. Сюди входить ось така книжечка, яка всередині із целофаном, і воно так приємно шуршить. Дитинка може, її треба випрати, і дитинка може її і ручками трогати, і навіть до ротика засунути, коли чешуться зубки. І вона так приємна, приємна на дотик і дуже яскрава, щоб дитинка могла за нею стежити. Так, і далі ось такі гризульки-торохтульки. Ось такі гризульки-торохтульки різнокольорові, ось іграшки. Також є ось таке кілечко, яке буде дуже зручно в ручки тримати. І ось такі дві силіконові рибки, які йдуть із пухирцями для того, щоб чесати ясна, коли будуть прорізуватися зубки. Далі ми бачимо ось такий комбінезончик. Дуже Дуже такого веселого жовтого кольору. Бачите, він зручно зроблений, тому що можна, якщо у вас дитинка зовсім малесенька, ви можете застібнути тут, сховати ніжку, застібнути, і у вас буде маленький розмір. Якщо дитинка вже підросла або на осінь, ви можете розстібнути так цей шовчик, і у вас отримуються довгі такі штаники, і може дитинка ще носити. Він такий легенький, весняно-осінній, не теплий, але дуже такий цікавий комбінезончик. Бачите, якість, гарна якість гарна цього комбінезончика, тобто його можна використовувати до року. Ось такий комбінезончик, одна штука. Далі ми бачимо дві дуги, це вони вирівнюються і отримується такий дитячий розвиваючий коврик. Зараз я його розкладу. Дитячий коврик, який можна постелити на підлогу і причепити ось такі іграшки, торохтульки, бачите, веселі звірятка. Ось, і дитинка зможе їх зачіпати ручками і гратися. Дуже зручно, щоб дитинка могла розміститися на підлозі. Так, бачите, сюди вставляються дуги і отримується ось такий ковричок. Ви можете щось робити, а дитинка буде поряд з вами і буде розглядати малюночки. І він такий, бачите, товстенький, цупкий, тобто на підлозі не буде холодно дитинки, і можна її з легкістю на підлозі розмістити. Не боятися, що вона замерзне. Так, далі у нас є ось таке банне махрове, такий рушничок банний махровий, який можна дитинку купати. Так. І ось такі шкарпеточки, дитячі шкарпеточки. Їх тут 4 штучки, розмір 0,2 роки. Ось. Так, далі у нас ідуть пеленочки. Пеленочки ось такі. Мені подобається, що вони не маленькі, вони великі. Дитинку зручно буде закутати навіть 90 на 110 см. Дитинку буде зручно закутати навіть в більшому віці. Так, можна використовувати як як хочеш. Ось, ми використовували навіть як замість рушничка, коли прикрити де-небудь в колясочці, дуже зручно. Ось такі байкова, це тепленька. Колір дуже гарний. Мені подобається. Дві отакі, вони одинакові. Одинакові такі пеленочки. Це тепленькі дві. Так, далі у нас іде одна ситцева пеленочка такого самого малюнка, але колір інший. Так, далі йде у нас ось така з динозавриком. З динозавриком пеленочка. Дві штучки. Бачите, вони всі величенькі і зручні. Якість дуже гарна. Малюнки мені також подобаються. Далі у нас покажу дві отакі непромокаючі пелюшки. Також дуже зручно використовувати в колясочку, чи якщо просто ви дитинку роздягаєте і викладаєте, щоб вона подихала трішки голячком. Дуже зручно. На таку пеленочку. Їх дві штучки. Ось дві штучки. З однієї сторони вона отака з простого матеріалу, а тут трішки як, зараз фокусується, тут трішки махрова. Ось така маленька ковдра бавовняна в зірочку. Бачите, з однієї сторони такий малюнок, з іншої такий. Також можна або дитинку вкрити, або до колясочки покласти. Два рушничка з кутиком для голови. Бачите, він також такий великий. Тобто на дитинку підійде і далі 100 на 100 сантиметрів. Махра дуже приємна на дотик, ніжна, якість гарна. Їх два штучки таких. Так, далі у нас іде ось така щіточка з гребінцем для того, щоб для вичісування кірочки з голови. Ідуть ножниці з тупим кінчиком для нігтиків. Так, у нас іде ось така ковдра. Ковдра велика, 110 на 140. Таким малюночком з котиками і зірочками.
Вона демисезонна, тобто вона і не легенька, і не товста, не зимова, але дуже зручно буде дитинку вкривати. І також до неї йде ось такого розміру підковдра з таким веселим малюночком. Мені дуже подобається те, що поклали, в принципі, всі малюнки дуже адекватні. Ось, мені подобається. Так, і така ковдрочка. Бачите, вона велика, її можна буде використовувати не тільки в маленькому віці, а й далі. Так, і у нас іде також ще одна брошура. Тут знову йде, зараз я вам покажу перелік. Зараз сфокусується перелік всього, що тут є. Так, і ось такий матрасик також з малюнками динозаврики. Матрасик, який ви можете використовувати як в цій коробочці, тому що ця коробка, вона йде як ліжечко на перший час, коли у вас немає, наприклад, кроватки для малючка, то можна тут покласти дитинку. Ось тому йде ще такий матрасик. Ну і, звісно, так, тут ще якась брошурочка. Ось, і йде ось такий великий набір дитячого одягу. Також, як бачите, все приємного, ніжного, такого зеленого салатового кольору і бежевого, молочного і білого. Тобто можна використовувати як для дівчинки, так і для хлопчика. Так, що ми тут бачимо? Бачите, все складено. По-перше, це на самих маленьких, це отакі льолі, розпашоночки, якщо в нас колись давно називалося. Так, ось такі льолі. Тут 56 розмір. Вона з ручками, щоб дитинка не шкрябалася. 56 розмір, 62 розмір. Так, ось вони є. Тут їх зараз скажу 1, 2, 3, 4. Дві маленькі 56 розміру і дві побільше 62 розміру.
Так, далі у нас ось такі повзуночки. Бачите, всі шви назовні, дуже зручні. Ще що гарно, шви назовні і широка резинка. Тобто, бачите, вона не буде давити ні пупочок, ні животик, коли дитинка буде наїдатися, щоб нічого не давилося. Так, їх тут також 4 штучки. Два 62 розміру, два повзуночка і два малесенькі 56-го розміру повзуночка. Так, у нас тут чепчики, малесенькі такі чепчички і антицарапочки, отакі рукавичечки. Так, ось вони рукавичечки для різного кольору на різну ручку. Так, шапочка, рукавичечки і ось такі чепчики. Це побільше. Чепчик 6-12 місяців. Це зручно, коли покупали дитинку і вдягнути, щоб головочка не замерзала. І 3-6 місяців. Це чепчик 0,3 місяці. Царапки. Так, далі. Все дуже, хочу сказати, що дуже приємні на дотик, дуже гарної якості речі. Так, дивимося, що у нас тут. <laughs> Мені подобається малюнок. Бачите, такі боді 56-го розміру. Я розумію, що так, 56 розмір, дві штучки. І тепер далі більше, 62-го розміру. 62 розміру, 62 розміру, 3 штучки. Так, далі в нас йдуть боді 68 розмір. Так, 3 штучки. І далі йде 74 розмір. Також 3 штучки. Якість дуже гарна. Якість дуже гарна. Ого, скільки <laughs> багато. Багато. Цього вистачить на перший час. Якщо у вас перша дитинка або немає одягу, то дуже гарно взяти саме такий набір, тому що один боді або один чоловічок коштує від 150-200 гривень, а тут ви бачите, скільки їх. Також одна пеленка коштує від 100, 150, 200 гривень, і ви бачили, яку кількість пеленочок вони поклали. Боді, бачите, з ручками. Це самі маленькі 56, 1, 2, 62 розміру, 1, 2, 3, 62 розміру і 68-го, 1, 2, 3.
Бодіка і 74-го 1, 2, 3. Дивіться, скільки багато одягу поклали. Далі, це тепер, я так розумію, чоловічки. Тут просто можна вдягти дитину і вже нічого майже не докуповувати. Так, це у нас 56 розмір. 1, 2. 62 розмір. 1, 2, 3. Бачите, такі веселенькі. Мені дуже подобається цей малюнок. 3. Так. 68 розмір. 1, 2, 3. І 74 розмір. Це вже, бачите, такий прям, ну, зовсім уже величенький чоловічок. Їх також 3 штуки. Тобто, дивіться, ціла купа речей дуже гарної якості. Ось, дуже гарної якості ціла купа речей, і якби можна одягнути дитину і більш нічого не докуповувати. Бачите, ціла купа, ціла купа речей. Ось такий огляд пакунка немовляти. Я думаю, що і так видно, що тут речей набагато більше, ніж на 6816 гривень, які ви можете отримати на картку, щоб самі купити речі в дитячому магазині. Але ви самі бачите, що тут набагато більше речей, тому, як на мене, дуже вигідно взяти такий набір і зовсім не бігати, не переживати, не бігати по магазинам і не шукати, що потрібно. Якість гарна, тому ми взяли Baby Box. Всім дякую за увагу. Надіюся, що я сподіваюся, що була вам корисна, і ви також подивитеся і вирішите для себе, що вам обрати. Бажаю нам скорішого миру і здоров'я мамам і малятам. До побачення, до нових зустрічей!